Дуже класний замінник гольфу G T I Veloster N. двісті сімдесят п'ять кінських сил, блокування переднього диференціалу, магнітні стойки. Прям реально fun to drive, як американці кажуть. Він зроблений спеціально під американський ринок. Зразу на лінзах, на всьому. Коштував він дешевше, ніж Golf R і дешевше, ніж Civic Type R. Ось такі от у нього дві дверки справа, одна зліва. Даного авто стуканутий мотор і його от переробляють. Має заслонку в вихлопі, має Apple CarPlay, має гарні фари, має зручні сідушки, на відміну від Гольфа сім, має приємнішу панель, має старт-стоп. І це майже, майже найдешевша комплектація. Єдине, що він за performance package заплатив. Реально класна машина і fun to drive. На відміну від Гольфа сім. Отак от. А може ще бути він виглядати отак. І він може бути в нас на автоматі і на таких ковшах. От то, що в нас не було. Ну, це тридцять миль пробігу. Тобто тут ще далеко до тих цін, по яких ми його купляємо. Ну, але такий він симпатичненький і мені прям дуже подобається, сподобалася машина. От CarMax його продавав. Отак тут продають. Ділер в warranty, пішло-поїхало. Отак. Ще ціна машина, повний сток. Зацініть, який спойлер. Їм то все подобається, тут L E D лампочки, оцей от трикутник, типу з Формули один. Ну, це чисто під американський ринок, і тут своя специфіка. Тут ручка більший спорт, ніж цей, ніж D S G. От, такий вихлопна в неї, у нього зразу по стоку йде. Ось така от гарна машинка з такими юбочками зразу, це теж сток повний. Тобто ви купляєте машину, вам нічого доробляти не треба. Іменно Veloster N, он зразу супорта червоні з написом. Це якісь більші супорта. Машина, понятно, фігачила на треку Michelin Pilot Sport. Е, оці от червоні рисочки на бампері. Ну, N, це ж, ви знаєте, вони в V R C вже їздили з дев'ятнадцятого чи там з сімнадцятого якогось там року. Ну, от, типа, маркетинг відробляє з недоліків. Неповноцінний безключовий, що запихаєш так, це ще все-таки безключовий на кнопочку. Зліва одна дверка, справа дві. М-м, ремні в нього прикольні. Сідушки тут не опційні. У нього є Apple CarPlay бездротовий, на відміну від Volkswagen і Audi тих років. Да? Ну, сидіння хороші, у машини досить великий пробіг, е, класне кермо, воно і добре збереглося. Нормальний дизайн. Оце, в принципі, ну, адекватного матеріалу, це ще дешева пластмаса. Оце, звісно, да. От, накладки на педалі, багато всього. Відкривається тут кнопочкою. Е, сам багажник адекватний. Єдине, що от в нього треба добратись. Музика Infinity з сабвуфером. Е, колись саби Infinity купляв, і вони мені прям дуже-дуже сильно подобалися. Ручка як Fiat Leon. Місце ззаді, скажімо так, присутнє. Також ремні інші, як бачите. Отак то все виглядає.
Ну, десь такий от автомобільчик. Вони тут ціняться, но на Копарті їх можна купити дуже дешево. двісті сімдесят п'ять коней, блокування диференціалу і пішло. Як бачите, посадка правильна, ваговська, я би сказав. Тонування отаке от в полоску мені, в принципі, подобається. Машини зручно розташоване, розташований екран, тобто воно вже все, в принципі, зроблено по-людськи. Оцю кнопка переключення режиму дуже зручно, в принципі, як в B M W. Руль класний, місця достатньо, ручка, в принципі, включається нормально. Ходова, все переключається, все шикарно, на рулі все управління є, все good, так що показав би, як вона їде, коли попробував, але мотор вже знов стукає. І це головний нюанс автомобіля. Купляли ми його стукаючим мотором. Мекси погано зробили е- коліно з вкладишами, і мотор застукав за чотири дня. Ось така от історія, ніхто ні за що не відповідає. Тому машина відправляється на продаж як є. І відео з того, як вона навалювала, нема. Навалила вона аж один раз, догнала кю п'ять, обігнала і після того втикнула. двісті сімдесят п'ять кінських сил тут, звісно, що немає. Реальних, напевно, двісті сорок — двісті п'ятдесят, але вони прям трушні. Ну і на ручці це, звісно, вже прошлий вік. Висота автомобіля достатня. Коротше, кого не б-, не лякає ручка, класна альтернатива гольфу. Так що отак от. Горка читається, отакий от екранчик, він, звісно, що сенсорний. Шумки, звісно, бракує, але і в гольфа вона не краща. Хороші зеркала, на відміну від гольфа, в які все видно прям. Ну і норм. І хороші тормоза, ну тут самі до нас є режим на вихлопі. Інша має попкорн на собі і без попкорну. Ну, коротше, машина цікава, ото, що американці якраз хотіли. Вон така от у нього приборочка, не катастрофічні матеріали. Е, до речі, коли він праворукий, то там е, вам все міняється, і прямо вони реально все міняють, і панелі, все решта, тобто заморочилися. Hyundai не навчилась робити двигуни в автомобілі. От у нас Veloster N, це Veloster Turbo, тобто теж два нуль і... Того й воно коштує дешевше, ніж Golf і Honda Civic Type R. Отак от. Ну, салони у них вже пробіги тримають, раді справедливості. От таке от. Тобто це не N-ка, це звичайний турбо. Ніякими двісті конями тут і не пахне. Ну, вигляд. Вихлопна, все діла.
На даному чужій техніці ендоскопію, всі циліндри всередині в порядку, все прикольно, все прекрасно, реально хон є, все добре. От. Єдиний нюанс, що ідіот, де обслуговували йому машину, а тут один власник, поставили в лівий перший циліндр коротшу свічку майже на пів сантиметра. Це просто жесть. Ну і з-за того провернуло вкладиш на першому циліндрі і прийшлося знімати, ставити мотор. Так що отак от. Я вже домінюю свічки і вйо. Свічки з Кореї їхали. Ні в автозоні в Америці, ні ніде тут нема. Треба було прям замовляти і чекати.